Також приємний момент. Це сьогодні ми хочемо від Міністерства внутрішніх справ нагородити працівників батальйону міліції особливого призначення "Чернігів", батальйону, який був створений одним з перших ще навесні. Момент дуже непростий для нашої країни, дуже в непростій ситуації, і ми не прогадали. Тому що батальйон "Чернігів", який сформований був з багатьох добровольців, з багатьох з працівників міліції, з людей, які ніколи до того навіть не думали, що вони можуть служити в лавах міліції. І батальйон, який за час служби проявив себе не просто добре, він є один з кращих в країні. Я можу це відверто сказати, тому що я як та людина, яка стояла при витоку цих підрозділів, яка ще чотирнадцятого березня вперше прийняли рішення про, було підписано розпорядження міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова про створення саме підрозділів міліції патрульно-постової служби особливого призначення. І батальйон "Чернігів" від, за час несення служби в зоні АТО показав себе з найкращої сторони. Це і їхня служба на блокпостах, але, напевно, дуже пам'ятним є бої в Лисичанську, коли доводилося ризикувати без техніки, але допомагати виходити з оточення, витягувати інших друзів з інших підрозділів, з інших регіонів, виводити їх, витягувати з-під обстрілу бойовиків. Можна сказати також про те, що саме цей підрозділ і бійці цього підрозділу спільно з представниками «Соколу» мали також спецзавдання, можливо, навіть не всі знають, але певна частина саме батальйону "Чернігів" разом з бійцями «Соколу» мали спецзавдання, тільки, на жаль, вони мали бути закинуті, вже можна сказати, правда, Рома? Андрій Рома? Вже можна сказати, мали спецзавдання, їх мали закинути в тил на кордон для того, щоб захопити, ну, лідерів сепаратистів. На жаль, так сталося, що просто ситуація різко помінялася і цей підрозділ не був перекинутий. При тому, щоб ви розуміли, їх мали перекинути на вертольотах, на низьколетячих вертольотах, в точку. Там було скільки, дванадцять чи п'ятнадцять відібрано? шістнадцять людей з батальйону Чернігів було відібрано для того, щоб вони мали можливість, ну, їхня Було достатньо їхнє вміння для того, щоб разом з Соколом виконувати певні бойові завдання. Ви знаєте, якось так вийшло, що, що і багато ще інших є моментів, і, скажімо, саме от Чернігів є одним з тих підрозділів, які е, допомагають охороняти штаб-квартиру, можна так назвати, е, на півночі Луганської області, допомагати е, начальнику Луганського главку для того, щоб забезпечити порядок і безпеку в тих місцях, де знаходяться центральні органи в Луганській області. Але якось так сталося, що це несправедливо, що за стільки місяців бойової служби батальйон не був відзначений. Я розумію, також і інші підрозділи Чернігів, з Чернігівської області були також, я думаю, їх також чекають відзнаки, також чекають нагороди. Тим більше зараз, ну, я сьогодні я приїхав сюди прямо з комісії по, відзна... по визначенню статусу учасників АТО. Ми зараз усі, хто були в цій зоні, зараз оформляємо документи, щоб усі отримали статус. Вже можу сказати, що більше чотирьох тисяч, навіть більше на, десь на чотири тисячі двісті, чотири тисячі двісті працівників зараз оформляються документи, ті, хто буде в зоні АТО. Думаю, Чернігівська також область там добре, ну, добре себе проявила. І зараз на всіх учасників оформляються документи, як і на Чернігів, так і на інших, на інші підрозділи. Тому мені про Бог не забуваємо. Але я хотів би сьогодні виправити ту як, несправедливість по відношенню до підрозділу, який брав участь в бойових діях. І сьогодні від керівництва Міністерства внутрішніх справ маю честь провести ряд нагород.
За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, беззавітну відданість справі охорони правопорядку, особисту мужність і відвагу, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності працівниками батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Чернігів» управління М В С України в Чернігівській області, наказами М В С України нагороджено вогнепальною зброєю старшого прапорщика міліції Пицьківа Романа Ігоровича, командира батальйону патрульної служби «Чернігів».
Знаєте, хотів би сказати таку річ. Та як сказав голова Верховної Ради на днях, коли нагороджував наших кіборгів з Донецька, це, це, це не просто Макаров, це наш рідний український форт.
Нагороджено нагрудним знаком за відвагу в службі рядового міліції Максимчука Петра Миколайовича, міліціонера батальйону патрульної служби Чернігів.
Нагороду прибув. Служу українському народу.
Також нагороджено працівників батальйону патрульної служби Чернігів, які на даний час перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, прапорщика міліції Швидкого Петра Івановича, рядового міліції Новосьолова В'ячеслава Валерійовича, рядового міліції Циганчука Сергія Вікторовича. Оголошено подяку лейтенантові міліції Данилову Сергію Олексійовичу, командиру взводу батальйону патрульної служби Чернігів.
Лейтенант Данилов для получения нагороди прийде. Служу народу України.
Рядовому міліції Максимчуку Петру Миколайовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби Чернігів.
Служу українському народу.
Рядовому міліції Хролу Дмитру Миколайовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби Чернігів.
Служу українському народу.
Також оголошено подяку працівникам, які перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, молодшому сержанту міліції Паську Сергію Олександровичу та рядовому міліції Новосьолову В'ячеславу Валерійовичу.
За особисті заслуги у боротьбі зі злочинністю, зміцненні законності і правопорядку, високий професіоналізм, мужність та патріотизм, проявлені під час проведення антитерористичної операції по захисту незалежності, суверенітету та територіальної цільності України, наказом міністра внутрішніх справ присвоєні чергові спеціальні звання в порядку заохочення. Полковник міліції, підполковнику міліції Любенку Сергію Миколайовичу, старшому інспектору штабу батальйону патрульної служби Чернігів.
Заступника міністра, підполковник Любенко для отримання чергового спеціального звання прибув. Пане полковнику, я вас вітаю.
Служу українському народу.
Підполковник міліції, майору міліції Северинову Олександру Вікторовичу, старшому інспектору батальйону патрульної служби міліції Чернігів.
Полковник, я вас вітаю.
Служу народу України.
Майор міліції, капітану міліції Мас... Мастеровенку Олександру Олексійовичу, начальнику штабу батальйону патрульної служби Чернігів.
Служу народу України.
Старший лейтенант міліції, лейтенанту міліції Байдакову Григорію Михайловичу, інспектору штабу батальйону патрульної служби Чернігів.
Служу народу України.
Лейтенанту міліції Данилову Сергію Олексійовичу, командиру взводу батальйону патрульної служби Чернігів.
Лейтенант Данилов для получения чергового спеціального звання прибув. Служу народу України.
Лейтенанту міліції Костюченку Віталію Миколайовичу, заступнику командира батальйону патрульної служби Чернігів.
Служу українському народу.
Лейтенанту міліції Чедуненку Андрію Станіславовичу, командиру роти батальйону патрульної служби Чернігів.
Служу українському народу.
Старшому сержанту міліції Іванову Костянтину Вадимовичу, збройовому техніку групи матеріального забезпечення батальйонної служби Чернігів, на даний час перебуває в зоні А Т О. Старшому сержанту міліції Хролу Дмитру Миколайовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів.
Служу українському народу.
Старший сержант міліції, сержанту міліції Кравцову Дмитру Сергійовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів.
Служу українському народу.
Сержанту міліції Зацнову Сергію Юрійовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів.
Служу народу України.
Сержант міліції, молодшому сержанту міліції Алференку Віталію Анатолійовичу, на даний час перебуває в зоні проведення антитерористичної операції. Молодший сержант міліції, рядовому міліції Богдану Дмитру Петровичу, міліціонеру батальйону патрульної служби Чернігів.
Служу українському народу.
Рядовому міліції Дудці Олексію Миколайовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів, перебуває в зоні А Т О. Рядовому міліції Задорожному Віталію Петровичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів, перебуває в зоні А Т О.
Рядовому міліції Круковцю Володимиру Олександровичу, міліціонеру батальйону патрульної служби Чернігів.
Служу українському народу.
Рядовому міліції Кузюрі Івану Вікторовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів.
Как классно ты стал. О, Я не заметил, что ты отключился.
Служу для звання прибув.
Какая разница?
Служу українському народу.
Рядовому міліції Калузі Сергію Олександровичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів.
Служу українському народу.
Рядовому міліції Кузьменку Ігорю Миколайовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів.
Да-да, да. Я на заході зараз. Хоч за півгодини. Хоч за півгодини.
Служу українському народу.
Рядовому міліції Козлану Василю Івановичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів, перебуває в зоні проведення антитерористичної операції. Рядовому міліції Майку Олегу Васильовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів.
Олег Васильович для вручення чергового звання прибув. Служу українському народу.
Рядовому міліції Максимчуку Петру Миколайовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів.
Служу українському народу.
Рядовому міліції Романчичу Ярославу Васильовичу, молодшому інспектору зв'язку батальйону патрульної служби міліції Чернігів, перебуває в зоні проведення АТО. Рядовому міліції Леоненку Андрію Володимировичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів.
Служу українському народу.
Рядовому міліції Лябаху Володимиру Вікторовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів, перебуває в зоні проведення А Т О. Рядовому міліції Садовому Сергію Вікторовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів, перебуває, перепрошую, присутній на нашому заході. Перебуває в зоні А Т О. Рядовому міліції Сквірі Роману Васильовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції Чернігів.
Пан міністр. Е, Рядовий Сквіра Роман прибув для отримання чергового звання.
Також звання молодшого сержанта міліції присвоєно рядовому міліції Шумихіну Руслану Анатолійовичу та рядовому міліції Шалупні Владиславу Олеговичу. На даний час перебувають в зоні проведення антитерористичної операції.
Шановні колеги, шановні товариші офіцери, шановні присутні, я також приєднуюсь до тих слов, які на сьогоднішній день були виражені в, наш, в адресу наших нагороджених. Також вітаю вас всіх з нагородами державними високими і надіюсь, що і далі особовий склад Чернігівського батальйону, а також особовий склад Чернігівського М В С будуть виконувати ті завдання, які стоять перед нами, які ставляться керівництвом держави, керівництвом міністерства, з честю і достоинством. Всім вам вдячний за ту роботу, за плідну працю. Всього вам самого найкращого.
Я ще раз хотів би сказати, що це лише перші нагороди. Перші, тому що дуже багато достойних працівників міліції обласного управління, батальйону Чернігів ще на вас чекають ще ваші відзнаки, ваші погони, ваші нагороди. Слава Україні!
Заканчуйтесь, товариші офіцери.
Хтось коментарі буде давати?
Не знаю, что получится.
Вітаю, дядько.
Да не за что.
З відзнакою.
Ну, вот так. Боремся и боремся.
Коментар, да- давай коментар дасть.
Да могу дать, да, без проблем.
Ска- Скажи, представся ще раз і скажи, що для тебе це відзнака є сьогодні.
Сегодня дали мне м- мало младшего сержанта. Для меня это именно відзнака очень хорошая, и я горжусь этим, что дали мне звание младший сержант, и я заработал его в зоне АТО.
Угу.
Самое главное, что в зоне АТО они с- с- сидят здесь в Чернигове и ничего не делают.
Угу.
А главное — бороться за Украину. И все, вот это для меня самое главное.
Вітаємо.
Мгм.
Ну, давай мотнемся, чтоб окна за спиной не было.
Давай.
Все. Я готовий.
Так, ну, як це для тебе отримати нагороду, відзнаку?
Ну, чесно сказати, всі герої там, это, мабуть, руководство решило так відзначити, мабуть, їм видніше, кому дати.
Угу.
І так, а там, ну, я не, я не вважаю себе героєм.
Угу.
Чергове звання, ну, я це звання заслужив ще в армії.
Угу. А для самого як воно приємно?
Ну, звісно, приємно. Нас за півроку раз відмітили.
Угу.
Тому що, ну, якби ми пройшли від е, Рубіжне, Лисичанськ, е, Щастя, зараз Станиця Луганська, вже другий місяць ми там знаходимося. Е, до сепаратистів, ну, знаходиться десь один кілометр. Кожного дня і вибухи, і навіть зараз перемир'я, і все. Але я не знаю, щастить, мабуть. Е, з останнього нашого інтерв'ю я вже виступав. Ну, і в Луганську я був, в район Жовтневий. Я просто не знаю, що, ну, наверное, Бог є на світі, що нас всі живі, є тільки там декілька чоловік поранило, а так, все так би добре. Виконуємо задачі, багато людей спіймали, і снайперів за цей час.
Ой, багато. А люди різні. Чим ближче до Росії інформація, тим е, гірше. Ну, так сказати, ми людям там оказуємо допомогу. Кому свої продукти, кому медикаменти. Ну, віддаємо, допомагаємо. Міліції в станиці Луганській зовсім нема, тільки ми.
Угу.
Е, чергової частини немає, нічого немає. То звертаються всі до нас. Як би там не було, е, все, що можемо, допомагаємо.
Угу. Але ж воюєте ви не, не за нагороди, правильно?
Так, ну, нагороди, ну, нагороди, де нагороди. Ніхто не воює за нагороди. Ми йдемо то за... Е, я прийшов в батальйон Чернігів в апрелі місяці. Ніхто не знав, будуть нагороди, не будуть. Захищати батьківщину прийшли. І будемо її захищати. І ніхто там, ні міліціонери, ні воєнно військовослужбовці, ні сімнадцятий батальйон, ні сорок перший Чернігівщина. Ніхто там за нагороди не воює. Ніхто. Ми, закінчиться війна, хтось зніме погони, хтось залишиться, хтось як воно буде. А зараз треба стояти до кінця, бо тут, щоб був мир у нас на Чернігівщині.
Угу.
Вони, вони прийдуть. Це всі, хто там був, все це знають.
Угу. Спасибо.
Скажіть, будь ласка, ім'я і прізвище своє.
Дякую.
Хрол Дмитро Миколайович.
Дмитро.
Це ти вже старший сержант?
Я взагалі старший сержант. Це ще спочатку, ну, я старшина вже, дали мені старшину.
А,
Угу.
Да.
старшина, тобто так?
Ну, так, дали, ну, таке. У нас все запіз... запізнюється.
Слушай, тебе надо спикером становиться батальона Чернигов.
Угу. Спікером. Чо, ви приїхали б туди, подивились би, як воно там.
Речником. Так ездил же Засименко.
Засіменка, а куди він їздить?
А он с этим.